Всім привіт! Я Литвин Тарас, викладач курсу автоматизованого тестування у Львівській IT-школі. Ще з самого дитинства я завжди був пов'язаний з тестуванням. Я любив усе ламати, розбирати та складати це заново. Сам того не розуміючи, я почав освоювати ручне тестування, як його ще називають, мануальне. Проте, крім мануального, існує ще й автоматизоване. Саме про нього я вам і розкажу. У сучасному світі IT автоматизація стає більш актуальною, ніж ручне тестування, так як інженери цього напрямку є більш технічно спрямованими. Вони створюють програми, які можуть автоматично локалізувати помилки. Автоматизоване тестування порівняно з ручним може зекономити багато часу та зусиль, проте воно потребує більш ґрунтовніших технічних знань. Наш курс автоматизованого тестування спрямований на вивчення найпопулярніших та найвідоміших інструментів автоматизації. Теми курсу розміщені у порядку, який чітко дозволить зрозуміти механіку автоматизованого тестування. Ми акцентуємо увагу на найпопулярнішій мові, яка використовується в автоматизації, Java та інструменті Selenium, а також на тестуванні веб-сервісів та мобільних аплікацій, без розробки яких не обходиться жодна IT-компанія. У нас ви покращите свої технічні знання, прокачаєтесь сучасними підходами тестування та станете дійсно професіоналами. Час діяти! Зареєструватись на курс автоматизованого тестування можна за посиланням нижче.